Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. До нас в продаж заїхала сьогодні класна ось така Mazda 6. Це у нас 2022 рік, перший облік 2023 салона, виїхала у 23 лютому. 50 тисяч пробігу, 2 літра бензин на автоматі. По салончику взагалі без нарікань, обслуговувалась весь час по регламенту, зараз ще на гарантії. По карту дверей все ідеально, по салончику також мультируль, вибір режиму руху, подогріви задніх, підігріви передніх, старт-стоп, велюровий ось такий класний салончик. По комплектації у нас, в принципі, все, що потрібно для нормального, хорошого автомобіля, все є. Лишнього нічого немає. Задні подогріви в подлокотничку. Ось так це все у нас виглядає. По фарбі вся в рідній, є парктронічки задні, парктроніки передні, камера заднього вигляду. Автомобіль весь цілий, без ДТП, без подряпин, кузов ідеальний, салон також. Тому, друзі, даний автомобіль можна придбати у нас в кредит, в лізинг та за готівку, а також можете переглядати інші варіанти на нашому сайті Autopark.ua.